Привіт ще раз, мене звати Дмитро. Я вже розказував про свій перший день стажування в компанії Yaware, і зараз я розкажу про свої враження з першого тижня стажування в компанії Yaware. Насправді все не так уже й погано, і вся ця бюрократія, з нею можна насправді розібратися, це все фішка великої компанії. І насправді дуже круто, що виділяється на це час, на те, щоб просто ознайомитися з компанією, ознайомитися з цінностями компанії, ознайомитися з організаційними політиками компанії. Це все-таки набагато краще, ніж коли тебе просто кидають в джиру і кажуть: "Давай роби таски". Таке бувало на інших компаніях, мені є з чим порівнювати, на жаль. І HR Лілія і тімлід Вадим мені справді дуже сильно допомагали, прояснювали все, що потрібно. І насправді дуже хороші люди. Я думаю, що всі люди є такими ж самими хорошими і всі співробітники будуть такими самими приємними. Я буду очікувати на більше завдань і особливо буду очікувати на більше технічних завдань і ознайомлення з кодом, і з новою роботою, з технічними проблемами. Ми ще побачимося. Дякуємо за увагу.